Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову допомогу для українців в Польщі. Вона фінансується як приватними структурами, так і польською владою, тобто це такий спільний проект. Тож дивіться це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам розповісти про одну дуже класну фірму, в яку ви також зможете звернутися. Багато хто з вас пише до мене в особисті повідомлення, також в коментарях під різними відео, де знайти нормальну, хорошу роботу в Польщі, щоб це було надійно. І досить довгий період я на це питання абсолютно ніяк не відповідав, тому як в мене не було цього відповіді на це питання, тому як агенцій є дуже багато, але, на щастя, недавно до мене звернулася одна фірма, яку я вже, в принципі, також знав, і вони сказали, що вони можуть допомагати українцям, так як вони це робили від самого початку війни. Вони на початку допомагали з розселенням українських біженців, і жінки з дітьми, і пенсіонери, і всі інші. Тобто вони від самого початку війни брали активну участь в вирішенні проблем біженців. Ця фірма називається Human Craft. Я особисто звернувся до них, поспілкувався з їх представниками, перевірив їх фірму на легальність, перевірив різні відклики, які є від людей, які там вже працювали. І мені це дуже сильно сподобалось, тому я хочу вам порекомендувати дану компанію, якщо ви шукаєте або збираєтесь шукати роботу в Польщі. Ця фірма мені сподобалась, тому що в них є десятки вакансій і на них пропонують найвищі ставки, найвищі зарплати серед усіх конкурентів. Вони швидко оформляють на роботу, вони повністю легалізують вас в Польщі, і в них є широкий вибір вакансій, і ви точно для себе щось знайдете. Тому, якщо ви шукаєте роботу в Польщі або збираєтесь переїжджати до Польщі, або є у вас такі знайомі, в такому випадку переходьте за посиланням в описі під цим відео, заповнюйте коротку форму, з вами зв'яжуться менеджери компанії HumanCraft, нададуть вам повну консультацію по всіх питаннях, які вас цікавлять, і допоможуть вам підібрати роботу. Надіюсь, у вас все вийде і у вас буде найкраща робота в Польщі. А тепер, друзі, давайте перейдемо до нашої з вами теми. У Варшаві від 3 жовтня вже почав працювати новий консультаційний пункт для українців в Польщі. Він там працював і раніше, але зараз на цю програму виділено набагато більше грошей, і там можна отримати багато різних крутих варіантів допомоги. Отже, цей пункт розрахований, як ми вже розуміємо, для громадян України, і він організований в рамках проекту ФАМІ, Фонду притулку, міграції та інтеграції. Цей пункт розташований на вулиці Новий Свят, 15/17.
І він працює з 10 до 18 за польським часом, з понеділка по п'ятницю. Раніше за цією адресою також знаходився інформаційно-дорадчий пункт для громадян України, однак тепер ним опікуватиметься нова структура, а діяльність буде розширена, як я вже сказав. Пунктом займаються дві неурядові організації, які працюють для біженців. Це Фонд Сомалі та фонд Лінгва Мунді. Також мазовецький воєвода Константин Радзивіл 30 вересня об'явив, що і підписав партнерські угоди про виділення додаткового фінансування на суму в 4,5 мільйони злотих. І тепер загальна вартість оцього проекту становить 18,2 мільйона злотих. В пункті громадянам України надаватиметься інформаційна, психологічна та правова допомога, допомога в легалізації перебування, підтримка для професійної активізації, а також у сфері ведення бізнесу та податкових питань. Також будуть проводитися різні адаптаційні курси та курси польської мови, що також є дуже важливо, бо багато хто з вас про них запитує. Крім того, запланована низка інтеграційних та міжкультурних заходів, де іноземці зможуть презентувати свою культуру, познайомитись з іншими іноземцями або ж просто знайти собі друзів та нові знайомства серед поляків, які також там будуть. Тому, друзі, всі, хто проживає в Варшаві або всі, хто проживає недалеко від Варшави, я раджу звернутися в цей пункт, отримати якісь відповіді на свої питання, знайти собі нові знайомства, знайти собі нових друзів. Я думаю, що такі пункти завжди мають відкриватися все нові і нові по всій Польщі, тому як це буде сприяти як соціалізації українців в Польщі, так і поляки швидше будуть привикати до такого широкого і великої кількості українців, які зараз знаходяться в Польщі, і, можливо, в перспективі якихось там десятиріч їх там буде ще більше, ніж є зараз. Тож, друзі, надіюсь, для вас дана інформація була корисною або цікавою. Я буду вдячний вам за лайки, за підписку на канал. Свої коментарі стосовно цього пункту можете писати під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!